Слава Україні, друзі! В цьому відео я вам детально розкажу, як продавати чи купляти криптовалюту без комісії. Використовувати будемо сервіс p two p. Детально від А до Я все покажу, щоб ви могли зрозуміти і, наприклад, поповнити свою біржу Binance для того, щоб в подальшому торгувати і на цьому заробляти гроші. Якщо відео вам сподобається, обов'язково пишіть в коментарях, яке хочете наступне відео. Я, до речі, хочу вам подякувати за п'ятдесят тисяч підписників, ви нереально круті, дякую, що підписуєтесь, підтримуєте мій україномовний контент. Якщо ви ще це не зробили, червона кнопочка внизу під відео, натискайте на неї і також можете поділитись цим відео з друзями. А ми переходимо до біржі Binance і покажу детальну інструкцію. Також нагадаю, друзі, що на даний момент фіатні канали, а саме введення та виведення через банківську карту та інші платіжні сервіси тимчасово призупинені серед усіх бірж по всій Україні. До речі, друзі, посилання на криптобіржу Binance залишаю в описі під відео, реєструйтесь по моєму посиланні і получайте двадцять відсотків знижки на комісії пожиттєво. Так, щоб відео не було довгим, а максимально коротким і інформативним, одразу переходимо до вкладки «Торгівля» і вибираємо p two p. Найголовніше, що нам потрібно зрозуміти, чи ми будемо купляти чи продавати. Ось є дві вкладочки «Купівля» і «Продажа». Зразу в цьому самому рядку, що ми хочемо купити чи продати. Наприклад, ю ес ді ті, біткоін чи Boost, наприклад, бі ен бі або ефір. Ну, звісно ж, можна купляти чи продавати українську гривню. Я, наприклад, хочу купити ю ес ді ті, тобто долар. Якщо у вас доларова чи єврокарта, або ви десь знаходитесь в Польщі, ви хочете купляти за польський злотий, вибираєте валюту, яку вам потрібно. Я буду робити це все з української карти, тому я вибираю ю а. Далі вибираємо спосіб оплати, який це буде банк. Приватбанк або Монобанк, ну тобто банк, з якого ви будете поповняти гроші. Я буду це робити з Монобанку. В принципі, більше нічого не потрібно чіпати, але бачимо, що тут є дуже великі ліміти. Тобто, наприклад, від ста тисяч гривень можна поповняти. Якщо, якщо ви не хочете робити депозит на таку велику суму, а, наприклад, як я в даному випадку буду поповняти на п'ятсот гривень, для того, щоб вам показати, я ввожу тут п'ятсот гривень і натискаю пошук. Ось, бачите, тут ю а пише, натиснув пошук і вже бачимо, що ось автор, в якого зараз на балансі, наприклад, чотириста дев'ятнадцять доларів, і в нього ліміт від п'ятисот гривень до п'ятисот, тобто більше він вам не зможе перевести. Також тут є від п'ятисот до сорока трьох тисяч гривень і доступно в даного автора одна тисяча сто двадцять шість доларів. сто сімдесят два замовлення ви можете також в нього побачити, і виконання замовлень у нього сто відсотків. Тобто ось такий автор переведе вам гроші і ви не будете переживати, що десь там ті гроші пропали і вас обманули. Я рекомендую своїм підписникам брати авторів, в яких дев'яносто п'ять і більше відсотків виконаних транзакцій. Я хочу, наприклад, купити зараз ю ес ді ті на п'ятсот гривень. Тож, набираємо п'ятсот гривень. Далі ми бачимо, що ми отримаємо у ю ес ді ті дванадцять дев'яносто один, майже тринадцять доларів, і натискаємо «Купити».
Ордер був успішно оформлений, і далі нас перекине на іншу сторінку, де ми можемо вже спілкуватися з даним автором для того, щоб, можливо, щось уточнити. Ось бачимо, є вкладка, де ми можемо йому щось написати. Далі ми бачимо ім'я даної людини, яка буде надсилати нам ю ес ді ті на нашу біржу, і також картка Монобанку. На цю картку нам потрібно скинути п'ятсот гривень. Ось бачимо, сума п'ятсот гривень. Ми просто копіюємо дану картку і переходимо до нашого банку. Зараз ви бачите запис екрану мого телефону. Після того ми натискаємо «Переказати» і вставляємо даний номер. Перевіряємо ім'я, бачимо, що Сергій К. І це та людина, якій нам потрібно перекинути п'ятсот гривень. Натискаємо на нього і переводимо йому п'ятсот гривень. Все, гроші ми надіслали і, в принципі, банк можемо закривати. Далі повертаємось до біржі Binance і просто натискаємо «Переказано» і повідомити продавця. Натискаємо на цю кнопку. Тут погоджуємося з правилом і підтвердити оплату. Ордер позначено як оплачений і бачимо, що до десяти хвилин кошти мають поступити на нашу біржу Binance. І бачимо, що пройшло буквально пару секунд і ордер виконано. Мені успішно надіслали дванадцять доларів дев'яносто центів. Де ці гроші зараз зберігаються? Вони не поступають на ваш спотовий гаманець. Що таке спотовий і фіатний гаманець? Ось бачимо фіат і спот. Фіат – це вся валюта, тобто українська гривня, євро, долар і тому подібне. А спот – це біткоін, ефір, бі ен бі, тобто ви зрозуміли. Ці гроші поступають вам на гаманець для поповнення, тобто ось тут гаманець і вибираємо гаманець для поповнення. І бачите, на моєму балансі зараз тринадцять доларів сорок три центи, там просто пару центів було до переказу. Для того, щоб ось ці тринадцять доларів перевести на спотовий гаманець, для того, щоб купляти чи продавати криптовалюту вже, просто натискаємо переказ. У вкладці з гаманця нам потрібно вибрати гаманець для поповнення. Просто міняємо місцями, якби ось натискаючи на оцю стрілочку. Є з гаманця для поповнення, ми переводимо на фіатний і спотовий гаманець. Бачимо, що тут у нас доступно тринадцять доларів, тобто ось ці, які знаходяться у нас на гаманцю для поповнення. Натискаємо максимально і натискаємо підтвердити. Все, гроші списалися з гаманця для поповнення і вони перейшли на мій спотовий гаманець. Все ідентично буде відбуватися і на вашому смартфоні, тобто функціонал такий самий і ніяких інших дій не потрібно буде робити. Тепер як продати криптовалюту, яка знаходиться у нас на нашому гаманцю. Знову ж таки, для того, щоб продати криптовалюту, нам потрібно зі спотового гаманця перевести на гаманець для поповнення, тобто з цього на оцей. Тут натискаємо, що ми тепер будемо продавати наші долари, в якій валюті ми хочемо отримати ось ці долари. Наприклад, це буде знову ж таки українська гривня, на який банк ми будемо виводити, регіони знову ж таки не чіпаємо і вибираємо любого продавця, який нам надішле гривню на наш монобанк. Бачимо, що тут мінімалка від п'ятисот гривень до чотирнадцяти тисяч, і в принципі такий продавець нам цілком підходить. Ми натискаємо на нього. Далі вказуємо суму, яку ми хочемо продати в доларах, наприклад, це буде дев'ятсот гривень. Зараз у мене немає на гаманцю для поповнення, Тому у мене показує ось таким червоним кольором. Тут вибираєте спосіб оплати, ви можете встановити новий, якщо у вас не буде прив'язана ваша карта, ви просто натискаєте «Додати новий спосіб оплати» і прив'язуєте карту. В подальшому просто буде зручно, натиснули і нажали «Продати ю ес ді ті». Далі інструкція вся та сама, копіюєте криптоадрес, на який потрібно буде скинути, наприклад, сто доларів, і автор вам уже надішле у гривнях на ваш монобанк чи будь-який інший банк. Знову ж таки кажу, бачимо, друзі, у верхньому правому куті пише нульова комісія, тобто поповнили на сто доларів і сто доларів прийде вам на криптобіржу. На даний момент, коли всі фіатні способи закриті, можна спокійно користуватися p two p і не переживати, а плюс, а плюс ще зекономити на комісії, тому що якщо ви будете напряму поповнювати з карти, там комісія один і п'ять, два і п'ять відсотки за одну транзакцію. Також давайте розглянемо ще один спосіб купівлі чи продажі гривні уже на самій біржі. Наприклад, ми хочемо поповнити українську гривню на біржу Binance з українського банку. Для цього ми натискаємо купівля української гривні і також тут у фіаті натискаємо українську гривню. Тут вибираємо Монобанк, ну це в моєму випадку. Ви можете вибрати будь-який інший банк з списку, у мене це на даний момент Монобанк. І натискаємо купити. Ну ось даний автор, п'ятдесят три замовлення, дев'яносто вісім відсотків виконаних транзакцій. Він мене влаштовує, тому я натискаю купити українську гривню. Ось ці гривні прийдуть мені на мою біржу, і в мене на біржі будуть зберігатися гривні. Давайте я вам покажу, як це буде виглядати. Ось фіат і спот, натискаємо відкрити в новій вкладці. І тут є українська гривня, яка буде зберігатись на моєму гаманці. Це в тому випадку, якщо я хочу купити українську гривню з українського банку. Наприклад, у нас є на нашій біржі гривня. Тепер давайте розглянемо інший спосіб, якщо у нас на біржі є українська гривня і ми хочемо її вивести на українську карту. Для цього переходимо у вкладку «Продаж», тобто ми будемо продавати українську гривню, отримати ми хочемо на карту гривню, і також не забуваємо вибрати банк, на який прийде виплата. Вибираємо продавця, я надіюсь, ви це вже запам'ятали, ніяких проблем з цим немає. Нажимаємо «Продати», виконуємо транзакцію даному автору, а він нам надсилає за це вже гривню на українську карту. Ось так це працює. Знову ж таки, ви можете взяти українську гривню, а на виході отримати, наприклад, долари. Можливо, ви запитаєте або не знаєте, як ю ес ді ті поміняти на українську гривню. Для цього переходимо до вкладки «Торгівля» і вибираємо спот. У пошуку вписуємо українську гривню і вибираємо ю ес ді ті ю а. Ми просто цей повзунець тягнемо в сторону, наскільки ми хочемо продати доларів, і на виході ми получимо, наприклад, сім тисяч сімсот гривень. Натискаємо «Продати» і ми обміняємо долари на українську гривню, і вони будуть зберігатись у нас на гаманці. Після того ми вже робимо транзакцію через p two p і вводимо собі на карту. Ось таке сьогодні відео вийшло, надіюсь, воно буде корисним для вас і допоможе вам купувати криптовалюту за українську гривню чи продавати криптовалюту на українську карту. Немає різниці, вибирайте будь-який спосіб та виводите через p two p. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, як вам відео, які ви хочете бачити наступні відео. Я буду читати кожен коментар. Слава Україні!
Слава українській нації і пиздець Російській Федерації!